Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. А поговоримо ми з вами про транспорт. Сьогодні Сергійко дуже до нас поспішав і боявся запізнитися. Тому він приїхав на машині. Діти, а ви знаєте, які бувають машини? Так, машини бувають легкові або вантажні. Легкові автомобілі ще називають пасажирськими. Пасажирські автомобілі перевозять кого, як ви гадаєте? Так, правильно, пасажирів, людей та їхній багаж. Давайте повторимо разом. Легкові автомобілі перевозять пасажирів та їхній багаж. Дітки, а ще бувають автомобілі, які перевозять меблі, хліб, молоко, продукти. Одним словом, все це можна назвати вантаж. І такі машини називають, вірно, вантажними. Легкові і вантажні машини називають одним словом. Транспорт. Правильно, повторимо разом. Транспорт. Той транспорт, який рухається у місті, називається міський транспорт. А ще весь транспорт, що рухається по землі, називається наземний. Давайте повторимо разом. Наземний транспорт. Далі пропоную пограти у гру «Скажи правильно». Подивіться і скажіть, який це автомобіль? Вірно, це легковий автомобіль. А це яка машина? Вірно, вантажна машина. Діти, а це що за машина? Так, це автобус. Дітки, а це що за автомобіль? Так, це таксі. Таксі також відноситься до пасажирських автомобілів. Дітки, а який транспорт рухається у нашому місті?
Так, вантажний, легковий, автобуси та таксі. А як ще можна назвати цей транспорт? Вірно, міський транспорт. Розумнички. На цьому наше заняття завершується, і нам вже час прощатися. До нових зустрічей!